Валентина Михайлівна 20 років торгувала на ринку. Тепер вона одна з тих, хто має починати все спочатку. Її бутік згорів під час пожежі одного з павільйонів центрального ринку, де торгували одягом. Люди, в яких вогонь за лічені хвилини забрав джерело їх існування, від відчаю просто говорити не можуть. Хтось, в кого полум'я зжерло не все, буквально бігом переносили крам у безпечне місце. Людмилі Подоляк пощастило більше, її торгова точка буквально в лічених метрах від згарища, що залишилося від павільйону. Люди розповідають, один з торговців крамом на початку восьмої прийшов на ринок і побачив дим, який йшов зсередини будівлі. Він викликав охорону ринку, а вже охоронці викликали пожежників.
Прибегаю сюда и вижу, что все ж горит, пламя вот сюда уже, просто уже было пламя сильно большое, все.
Люди, що працюють на центральному ринку, у приватній бесіді грішать на коротке замкнення. Мо хто залишив щось увімкнене в мережу ввечері або щось було з проводкою. Розібратися – то вже справа ДСНСників. Торговці ж кажуть, що збиток від кожної згорілої точки не менше 100 тисяч гривень. Причому у павільйоні бутіка був недешевий товар, наприклад, весільні та випускні сукні. Цікаво, про що продавці обіцяють, постраждалих колег в біді не залишать.
Сбрасываться, может, всем рынком будем помогать, не знаю.
Рятувальники таким чином прокоментували цю надзвичайну подію.
На гасіння пожежі задіяно 9 одиниць техніки та 49 чоловік особового складу було. На даний час пожежа локалізована і проводиться розборка конструкцій і ліквідація пожежі.
Роботу пожежників ускладнювало те, що на ринку немає навіть централізованої подачі води для гасіння пожеж. От і гадаєте, що б могло статися, аби не професіоналізм рятувальників, яким швидко вдалося приборкати загоряння на площі в 1200 квадратних метрів.